Теплі розмови, командна робота та спільна мета зібрали разом жінок об'єднання «Волонтерочка» міського будинку культури. Вони регулярно збираються на кухні, аби приготувати щось смачненьке нашим захисникам. Цього разу в меню ароматна печеня та хрусткі смажені кабачки. Поділившись обов'язками, жінки приступили до роботи. Вони чистили, різали, терли та смажили. Картопля, морква, цибуля, томати, кабачки – все свіже, все для того, щоб кожна страва була не просто поживною, а зі смаком турботи. Чому кожного разу разом збираються готувати, розповіла Тетяна, переселенка з Херсона. Вона народилась у Подільську, а тепер, після початку повномасштабної війни, знову тут, поруч зі своїми.
Вони теж, ну, це мій дім з дитинства. Ми всі розуміємо, що наша страна зараз в стані війни, і кожен намагається щось зробити, те, що він може. Ну, от у нас, жінків, як кажуть, елегантного возраста, ми всі пенсіонерки, і ми теж хочемо чимось допомогти, да, щось зробити, чимось допомогти. Ну, в даному випадку ми от допомагаємо, да, ми готуємо те, що ми можемо зробити, і ми готуємо для наших хлопців, для наших захисників. Ми намагаємося, щоб це було смачно, як вдома. От, і я думаю, що це теж, це треба не тільки нашим хлопцям, це треба і нам. Бо це відчуття, що ти причасний, що ти щось можеш зробити, от, воно теж, скажімо так, додає віри в нашу перемогу. Да. Ми розуміємо, що ми теж учасники цього, ми теж робимо щось для наших хлопців.
Цього разу до волонтерочки доєднався Ярослав, військовослужбовець 11-го батальйону, для якого цього разу і готують смаколики.
Доєднався, тому що от люди вони готові от іменно для нашого 11-го батальйону, і так як я можу, то есть це напрямок моєї, коротше, професії, також хобі, ну, я теж вирішив допомогти, прийняти в цьому участь.
Після завершення приготування ще гарячу печеню та кабачки передадуть захисникам 11-го батальйону, які наразі проходять реабілітацію. Тепло домашньої кухні як ще один фронт турботи та вдячності. Ірина Десюк, Олексій Мягий, телекомпанія ПЕТ.